А що між вами відбувається? Між вами і вашим партнером, можливо, ви не знаєте. Якась стагнація, можливо, період емоційних гойдалок закінчився і почались будні. І воно якось заспокоїлось, і іноді здається, що в цьому покої вже все померло. Але ні, воно врівноважилось і встало в свій баланс. І це як новий період, до якого варто теж звикнути. Що ще між вами відбувається? Да? Ось така стабільність, заскорузлість десь в якихось аспектах. Але це про баланс, це про якийсь захист, який ви відчуваєте, тому що ви знаєте, чим почнеться ваш день і чим він скінчиться. Ви знаєте свого партнера, тому що він надійний, і знаєте, що ви можете на нього покластися, тому що це про якийсь баланс, рівновагу. А навіщо вам це знати? Тому що вас ковбасить, і іноді, можливо, ви влаштовуєте якісь сварки на ровному місці, тому що вам здається, що ваш партнер до вас охолов. Можливо, таке. А що вам з цим робити? Можливо, подумати і проаналізувати, тому що іноді треба поміркувати, що ви робите правильно або неправильно, як вам далі себе поводити, тому що вас трохи хитає, і хитає не в саму гарну сторону. Навіщо вам ця вся інформація? Зрозуміти, можливо, для себе, а можливо, усвідомити, що у вас гарний період, і життя дійсно надало вам можливість для того, щоб побудувати гарні, стабільні і спокійні стосунки. І хвилі пристрасті, якихось емоцій, які постійно будуть вирувати у вас в стосунках, це не завжди про стосунки, це про емоційні оті гойдалки, які хочеться відчувати, тому що саме в них ти жива. Да? І, можливо, те, що у вас на зараз все стабільно і спокійно, це є більш таким надійним тилом, ніж бурхливістю. І, можливо, треба про це подумати, щоб для себе це оцінити і усвідомити. Ось так, приймайте.